Японський диригент в Україні вже не вперше. Раніше виступав у Києві та Львові. З чернівецьким оркестром, зізнається, працювати приємно та легко, тому виконуватимуть складні композиції.
We will be play uh, so uh, Richard Strauss Oboe concert.
В першій частині ми гратимемо концерт Штрауса для габоя з оркестром, що не є легким у виконанні.
Uh, this, this is so difficult, but nice piece.
Далі зіграємо концерт для фортепіано з оркестром Рахманінова, а насамкінець симфонію номер сім «Не закінчена» Шуберта.
And one more is Mozart concert, piano concert, Rachmaninoff. And
Крім того, участь в п'ятничному концерті візьмуть і японські музиканти. Про свої гастролі та головне про українську публіку кажуть.
Українська публіка сприймає концерт якось тепліше і навіть жвавіше. Мені набагато більше подобається українська публіка, тому граючи тут, я отримую більше насолоди.
Диригент розмовляє англійською. Наші музиканти в більшій мірі теж всі розуміють англійську мову, тому я думаю, що не проблема. І завжди в музиці було просто, ніколи не було бар'єр, мовного бар'єра, бо музика говорить сама за себе. Кожен музикант розуміє, що, що диригент показує, що він вимагає.
Концерт відбудеться шістнадцятого вересня о вісімнадцятій тридцять. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.